Всіх вітаю, друзі! Цілий день сьогодні весь інфопростір просто кишить різною інформацією з приводу того, що мають відбутися прямі перемовини між е, Україною та Росією. Зеленський ще вчора е, також зробив заяву про те, що він чекає особисто Путіна в Стамбулі. Звісно, ми розуміємо, що цього не відбудеться. Я особисто не вірю в те, що Путін приїде в той Стамбул. І сьогодні дуже багато, як то кажуть, вітру ганяють наші європейські колеги, і, в принципі, в інфопросторі дуже багато такої е, пустої інформації, пустих заяв, які робляться, на жаль, на найвищих рівнях. І я би хотів це сьогодні розібрати. У нас також є окремі свіжі, буквально щойно зроблені заяви Трампом та Зеленським з приводу цього. І давайте ж розбиратися, чи можливий на сьогоднішній день припинення вогню в Україні, як мінімум. Не говоримо вже навіть про мир. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою, друзі. Дякую кожному з вас за таку підтримку. Отже, все почалося з того, що Україна продовжує якби наполягати на безумовному, повному і тотальному припиненні вогню. Про що спочатку говорили Сполучені Штати. От бачимо, що Росія на це не йде, і виходячи з тих заяв, які робляться, українська дипломатія зрозуміла, що на Сполучені Штати можна впливати тільки таким чином. Потрібно постійно говорити про те, що ми хочемо припинення вогню, розуміючи, що Росія цього не захоче. От, і тут вспливають ці е, прямі перемовини між Україною та Росією, які е, мають відбутися в е, Стамбулі. От, і давайте по порядку, хто які заяви робив. В Китаї підтримують мирні зусилля України. Позиція Китаю послідовна та чітка. За словами речника ем зе ес ка ен ер Лінь Цзяня, в Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжувати діалог та переговори для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, і зрештою досягнуть політичного врегулювання. Чи е, за всі ці роки Китай бодай якось е, вплинув там на Росію, хоча вони можуть це зробити, е, для того, щоб вона перестала бомбардувати територію України? Звісно, що ні. Жодної заяви. Журналісти також поцікавились, чи думають в Китаї з приводу слів Дональда Трампа, який закликав великі держави, зокрема Туреччину і ка ен ер, до активнішої участі в питанні припинення українсько-російської війни. Китай готовий, враховуючи побажання зацікавлених сторін, співпрацювати з міжнародною спільнотою та, та продовжувати відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи і досягненні довготривалого миру.
Що це означає, ця вся заява? Абсолютно ніхріна. Нічого не змінилося. І е, чим цікавий Китай? Китай на сьогоднішній день дуже і дуже добре заробляє на війні в Україні. Вони продають комплектуючі для е, дронів, для безпілотників і так далі, як Росії, так і Україні. І ну, їх виробництва просто не встигають виробляти всі потрібні матеріали, що інколи навіть бувають ситуації, коли росіяни та українці намагаються перекупити в китайських постачальників ті чи інші комплектуючі до дронів. Отака от цікава ситуація. Тому, чи хоче насправді Китай припинення цієї війни? Я думаю, що ні. Ну, якби їм це не вигідно. Заяви оці пустоголові робити можуть, і, в принципі, їх зараз робить абсолютно весь світ. Наступне. Сибіга ем, зустрівся з главами е, Міністерств закордонних справ Великої Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції та Є С. Що він говорить? Росіяни ігнорують пропозицію повного та тривалого припинення вогню з дванадцятого травня і продовжують атакувати українські позиції. Сторони узгодили стратегії дій цього тижня, який буде вирішальним для миру та відповідальності. Зокрема, запровадження санкцій проти банківського сектору, Центробанку Р Ф та російської енергетики. Москва втрачає ще одну можливість покласти край вбивствам. Це ще раз демонструє, що єдина мета Росії – продовжувати війну. Натомість Україна докладає всіх зусиль, щоб припинити війну та дати шанс дипломатії. Президент України Володимир Зеленський навіть висловив готовність до особистої зустрічі з Путіним в четвер, але відповіді досі немає. Давайте по-чесному, жодна просто зроблена заява ні коаліції потужних, ні коаліції охочих, ні коаліції бадьорих, ні інших різних коаліцій, які формуються з європейських країн, жодна з цих заяв не заставить Путіна закінчити цю війну. Жодна заява, жодні погрози, жодні санкції. Наступне, Sky News передає. Час пішов. Європа запровадить додаткові санкції проти Р Ф, якщо Москва не пристане на пропозицію тридцятиденного перемир'я до кінця понеділка. Тобто, друзі, до кінця сьогоднішнього дня. Такий ультиматум озвучив речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус. От така от інформація. Годинник цокає. В нас ще є дванадцять годин до кінця дня. А якщо перемир'я не буде досягнуто до того часу, то європейська сторона запустить підготовку до санкцій. Запустить підготовку до санкцій. Це в якому форматі має відбуватись? Колись десь там щось, якісь санкції будуть знову накладені. Знову ж таки, просто пуста заява, на яку буде дивно, якщо Р Ф якось позитивно для України відреагує. Давайте по-чесному.
Як відомо, європейські союзники зажадали від Путіна погодитись на тридцятиденне припинення вогню. Проте російський диктатор відновив атаки по Україні, одночасно запропонувавши провести прямі перемовини між Москвою та Києвом. Ось така от інформація. Наступне. <clears throat> В Міністерстві закордонних справ України повідомляють, Сибіга провів спільні телефонні перемовини з колегами зі США, Великої Британії, Німеччини, Польщі та Франції. Очільник Ем Зе Ес України поінформував колег, що Росія наразі ігнорує пропозиції до припинення вогню та продовжує атакувати вздовж всієї лінії фронту. Водночас Україна залишається повністю відданою мирним зусиллям. Зі сторони української дипломатії це дуже правильна тактика, от, і це мало б спрацювати на Трампа. Але, знаєте, вже є так, також побоювання, що після підписання угоди про рідкоземельні метали не дуже то там і цікаво Трампу, що відбувається в Україні і чи, ну, і чи, як швидко та війна закінчиться. Так? Якби ці всі заяви от в такому форматі робилися до зустрічі Зеленського та Трампа в овальному кабінеті, можливо, реакція була б якась інша. Але зараз бачимо, що потрошки інтерес, як в американському суспільстві, так і в Дональда Трампа, прямий інтерес. Він, скажімо так, не має вже такої гостроти, яка була на початку його оцих всіх зусиль. От. Е, наступне. Кремль відкинув ультиматум європейських союзників щодо прийняття тридцятиденного припинення вогню. Західні союзники пригрозили Росії новими санкціями. В Кремлі відповіли відмовою. Речник Путіна Пєсков під час щоденного брифінгу сказав: до цього попередження ми вже чули позавчорашні застереження, також сформульовані досить категорично. Але ця мова ультиматумів неприйнятна для Росії, вона недоречна, ви не можете звертатись до Росії з такою мовою. І знаєте, в чому вся проблема? Вся проблема в тому, що е, вся Європа, вони можуть говорити Путіну все, що завгодно, але ми бачимо, що жодних, е, жодних, скажімо так, проблем для Росії це не викликає. Бо на сьогоднішній день, на жаль, без Сполучених Штатів вся Європа, ну, дуже в тяжкому форматі зможе витащити війну проти Росії, як би це не звучало. Бо в них, е, якби в Росії постійно відбувається нарощення е, зусиль по виготовленню боєприпасів, зброї і так, і так далі. Розвідки там Нідерландів, наприклад, про що ми також говорили, вже заявляли про те, що вони виготовляють набагато більше зброї, ніж використовують на фронті в Україні, і таким чином просто накопичують цю зброю на своїх складах. Вже цієї осені пройдуть в Білорусі спільні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», де буде також велика кількість російських та білоруських військовослужбовців. І е, розвідка Європи також заявляє про те, що Росія може ці навчання використати для накопичення військ і потім для прориву кордону там якихось країн Балтії або Польщі і так далі. Звісно, що вірогідність досить мала, але це показує, що Путін Європу як таку не боїться, бо замість того, щоб ще починаючи з двадцять другого року починати нарощувати військове виробництво, як це робить Польща, наприклад, всі інші європейські країни це просто ігнорують і розказують, що немає грошей на це. От і все. Тому чи буде Росія, яка все сприймає і розуміє лише з позиції сили, чи будуть вони рахуватися з е, лідерами європейських країн? Давайте по-чесному, як би це сумно не звучало, але ні, не будуть. От і все. Наступний Макрон вийшов. Пропозиція Москві щодо тридцятиденного перемир'я діє до вечора понеділка. Президент Франції Еммануель Макрон в коментарі Ле Фігаро заявив, що сьогодні знову проведе перемовини з Володимиром Зеленським та лідерами європейських країн, оскільки незабаром спливе термін дії пропозиції США та Європи щодо безумовного тридцятиденного припинення вогню. Ми встановлюємо рамки, все зрозуміло, ми всі зараз повинні бути розсудливими. Або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно, і ми повинні запровадити більше, більше санкцій. Що хочу сказати, що це несерйозно. І як ми вже тільки що проговорили, ніхто на це, в принципі, реагувати не буде. Далі, наступне. Трамп виступав і також заявив, Трамп розглядає можливість поїздки до Стамбула на перемовини Зеленського і Путіна. Президент США очікує, що Путін буде присутній на зустрічі з української та російської делегації в Стамбулі п'ятнадцятого травня. Спілкуючись з пресою в Білому домі, Дональд Трамп зазначив, що перемовини можуть принести добрі результати. Він також додав, що може прилетіти до Стамбула під час свого турне Близьким Сходом, якщо щось відбудеться. От. І на це що відповів Зеленський, бо Зеленський прокоментував це одразу ж там через двадцять хвилин після того, як Трамп сказав. Україна хоче, щоб в Стамбулі був Трамп. Президент України написав, що чув заяву свого американського колеги та назвав це дуже важливими словами. Крім того, Зеленський зазначив, що Україна готова забезпечити повне та безумовне припинення вогню зі свого боку. Я підтримав Трампа з ідеєю прямих перемовин з Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюсь, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. Також президент наголосив, що всі в Україні хотіли б, щоб Трамп був присутнім на цих перемовинах.
Друзі, по-чесному, це на сьогоднішній день, як мінімум, це виглядає просто як ще одна зустріч. При цьому, ну, якби всі бойові дії як тривали, так і будуть тривати. Е, хто там навіть якусь допомогу та підтримку Україні надає з європейських партнерів, Штати і так далі. Тепер це все робиться. Штати раніше давали при Байдені там на основі грантів, сьогодні вони дають зброю за рідкоземельні метали в Україні. Це перше. Європа як давала е, допомогу у вигляді там зброї чи грошей, як давала її в кредит, так вони і продовжують її надавати в кредит. От, причому зброї ми бачимо, що постійно не вистачає. Її вистачає для того, щоб фронт не посипався, але цієї зброї та боєприпасів, на жаль, не вистачає для того, щоб цей фронт можна було сунути в іншу сторону. І по факту зараз відбувається такий собі колапс, і Росія це також розуміє. І вони не розуміють лише одного. Нахрена нам припиняти цю війну, якщо в нас на фронті справи йдуть дуже і дуже добре. А ті санкції, які там навіть запровадять Європа там чи Сполучені Штати, особливо вже якось дуже сильно не нашкодять економіці Росії, бо вони торгують з Китаєм, вони торгують з Індією, вони торгують там з Бразилією, з Африкою та з іншими країнами е, світу, так? Які все ж таки, е, напевне, зараз знаходяться в тому антизахідному таборі, де і Китай, де і Іран, де і Росія і так далі. От, тому чи, чи оці всі заяви та погрози, наприклад, зі сторони Європи, бодай якось будуть впливати на е, хід війни в Україні, я думаю, що ні. Бо немає на сьогоднішній день поки що вольового рішення ні в Сполучених Штатів Америки реального рішення, так? Допомогти Україні перемогти в цій війні, ні в Європі. Ні там, ні там. На жаль, немає сьогодні е, політичного рішення, політичної волі, і тому маємо, що маємо. Маємо дуже багато різних заяв, от, які в кінці кінців, скоріш за все, ні в що не е, перейдуть. І е, якби підтвердженням цьому є також оці всі перемир'я, які Путін робить на дев'яте травня, перед цим там ще було якесь пасхальне перемир'я, і одразу ж тільки оголосив це перемир'я, одразу ж вони його порушують. І це буде продовжуватись, бо він таким чином просто плює всій Європі в очі. І Європа, так як немає достатньої кількості зброї, немає достатньої кількості взагалі там військової міць, мощі, я не знаю, то е, виходячи з цього, Путін може робити все, що він захоче. На жаль. От. І допоки не буде реального рішення Сполучених Штатів допомогти Україні в цій війні виграти, Е, нічого не буде. От прямо нічого не буде. Будуть оці заяви лунати, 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 лунати. Нам будуть давати ще більше кредитів, ми будемо ще більше залазити в борги, все більше українців буде гинути, і отак все буде тривати. Буде тривати до тих пір, допоки якогось політичного рішення не буде. На жаль, дуже сумно це все виглядає. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. І чи вважаєте ви, що в Стамбулі насправді може відбутися якийсь прорив в цих самих перемовинах? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, до зустрічі.